90% тих, хто звертається до онкодиспансеру, спеціалізованого лікування не потребують. Таких пацієнтів лише 8%. Інші ж звертаються за послугами, які можна отримати за місцем проживання. Однак до обласного центру люди їдуть навіть зробити звичайний рентген. Медики кажуть, усе через те, що люди не звикли до того, що діагностика стала доступнішою. Тему продовжить Інна Примак.
Щодня в онкологічному диспансері вишиковуються черги. Аби пройти обстеження, пацієнти займають місця з самого ранку.
Вот, наверное, мы не успеем. Вот все сидят, вот это, а в 4 часа уже закрывается.
Кожен лікар-мамолог щодня приймає по 60-80 пацієнтів. Чимале навантаження і на апаратуру.
Навантаження на один діючий мамограф 13 845. По Украине 2,5 тысячи. Можете себе представить, какую нагрузку терпят и наши врачи, и вот эти аппараты.
П'ять додаткових мамографів уже встановили в районах області. Їх робота, сподіваються спеціалісти, зменшить черги в диспансері. Додають, більшість тих, хто до них звертається, не мають жодних показань.
Многие пациенты приезжают к нам абсолютно без показаний к этому. Мы, вот если взять маммологическую направленность, то у нас приблизительно только в 8% случаев обращаются онкологические больные. 92% это пациенты, которым помощь можно было оказать и на втором уровне.
Привчити людей обстежуватись на місцях прагнуть і посадовці. Кожна лікарня тепер має все необхідне, аби робити первинну діагностику.
Саме є завдання нашої реформи по розвитку ранньої діагностики – це зробити на місцевому рівні, на районному рівні, а елементарні тести взагалі на ще ближчому до людей. І головне, щоб людина туди потрапляла навіть не завжди і в більшості своїй не з медичних показань, а що потрапляла для профілактики. Тобто це ще потрібно роботу серйозно проводити для підняття свідомості людей.
Лише після виявлення серйозної недуги пацієнта мають направляти в обласний медзаклад. Це розвантажить лікарів та зробить лікування якіснішим. Інна Примак, Анатолій Басистий. День за днем.